У вас з'явилися гроші, і ви хочете на них заробити. Так от, можете дати їх, наприклад, знайомим та друзям в борг під відсотки. Але в такому випадку ризикуєте залишитись і без близьких, і без грошей. Як правильно заробляти гроші на грошах? Про це далі.
Гроші, сховані вдома, навіть у надійному місці обов'язково із часом знеціняться. Їх знищить інфляція або вкрадуть злодії. Якщо ви і справді вирішили зберегти та примножити свої гроші, вам доведеться ризикнути і інвестувати їх. А на цьому треба розумітися.
Мне мои призовые деньги тоже приходится вкладывать, поэтому так немножечко что-то и понимаю.
Найпростіше – це покласти зароблене у банк на депозит чи придбати банківське золото. Таке капіталовкладення збереже ваші гроші від крадіїв та інфляції. Проте прибутків не дасть. Такий спосіб збереження грошей вважається найбезпечнішим. Ним користується Яна Клочкова, бо інвестувати тільки вчиться.
Ну, не все как бы понимаем, но все равно интересно, знаете, в чем-то новом развиваться.
Більш прибутковий спосіб заробітку на грошах – інвестування в нерухомість. Можна, наприклад, вкласти в будівництво або придбати вже готову квартиру і здати її в оренду. Вигоди у цьому випадку зростають, але разом з ними збільшуються ризики. Квартиру можуть не добудувати, як це було з еліта-центром. Вартість житла може впасти, як це сталося у час останньої економічної кризи. Інвестиційні фонди, гра на біржі, цінні папери – саме тут ховаються справжні прибутки. Та щоб їх отримати, потрібні знання та досвід. Завдяки діям на цьому ринку можна за хвилину стати мільйонером, а у наступну збанкрутувати. Ризики надзвичайно великі. Такі операції довіряють фахівцям. Саме так вчиняє перша ракетка України Катерина Бондаренко.
Этим занимается банк, они только ставят меня в известность, и я проверяю, конечно, это все дело.
Легкі гроші – це примара. Заробляти лежачи на дивані не вдасться. Простий та начебто безпечний заробіток пропонують лише шахрайські організації. Вони ладні піти на все, аби ви віддали їм свої кровні. Згадайте хоча б М М М. Аби стати заможною людиною, зберегти та примножити свої статки доведеться довго та важко навчатися, працювати і помірковано ризикувати. Минулого тижня в одному із столичних клубів навчалися заробляти зірки. Сьогодні ви.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Готувати каву? М-м, наче збиратися з думками. Можливо, у вас є ваш спосіб, як заробити легкі гроші. Поділіться, будь ласка. А більш е, докладніше ми поговоримо про це на цю тему з нашим фінансовим аналітиком. Це Константин Кондаков. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А, ви бачили ті способи, які ми запропонували в нашому сюжеті, і які ви способи пропонуєте заробляння грошей на грошах з огляду на українські реалії?
Э, Ну, прежде всего, каждый, кто инвестирует э, свои свободные средства, должен четко осознавать о том, что э, нужно понимать, чем больше вам предлагают доход, да, тем, соответственно, больше риски. И эта пропорция, она действует по всему миру, от нее никуда не уйти, поэтому, соответственно, э, швейцарские банки дают маленький процент и большую надежность. Чем больше предлагают процент вам доходности, тем, соответственно, больше риски. То есть по этому показателю, в принципе, каждый человек может судить и выбирать уже свой той или иной способ э, инвестирования своих свободных средств.
Угу.
Естественно, чем э, надежнее структура, как банк, да, тем, тем меньше процент предлагают людям. Чем э, менее надежная, вплоть до финансовых пирамид, тем, тем выс- более высокий процент.
Тим вище. чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. А, є телефон. Доброго ранку. Алло. А, зірвався телефончик. У вас є книга, а з якою ви прийшли. Невже там секрети, як заробити гроші?
А, э, ну, это не совсем секреты, да, конечно.
На гроші. Можна?
А, это больше образовательный проект.
Угу. І ви, до речі, є її автором.
Э, вот, да, э, а я являюсь автором этой книги. Э, эта книга создана для того, чтобы поднять финансовую культуру э, в нашей стране и помочь молодым людям и тем, кто хочет э, осваивать новые направления, становиться более финансово грамотными, постичь секреты торговли на бирже, научиться зарабатывать средства.
Тут все простим язиком написано, простою мовою, тому що графіки суцільні, не знаю, там.
Да, даже, даже введен такой, как помощник, который используется в обучающих и детских книгах, который делает комментарии и помогает людям разобраться.
Угу.
Вполне э, на простом языке написано, может разобраться и студент, и пенсионер. В принципе, все, что нужно для того, чтобы попробовать, э, это интернет и компьютер. Потому как все э, биржевые терминалы мировые, они предлагают уже бесплатные аккаунты, бесплатные э, счета, на которых можно попробовать свои силы и уже на деле убедиться в том, что получается, да, прежде чем финансировать реальные деньги.
А що виходить, а що не виходить у наших глядачів, тепер є дзвінок. Доброго ранку. Алло?
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку. Назвіться, будь ласка.
Е, Я, е, мене звати Тетяна, я з Одеси телефоную. Е, Скажіть, будь ласка, зараз дуже багато банків, така велика кількість в інтернеті дивилися, читали. Ми хочемо вкласти гроші на депозит. Як вибрати правильний банк, так, щоб і нам було зручно?
Ну, ми вже сказали про те, що звертайте увагу на відсотки. Чим менше відсоток пропонує банк, тим він начебто чесніший. На які ще критерії треба зважувати?
Э, ну, безусловно, это капитализация банка.
Окрім е- назв.
Чем больше у банка капитализация, тем э, он надежнее. И, безусловно, нужно смотреть на историю банка. Чем старее банк, м, значит, э, тем больше шансов, что все будет в порядке. То есть, если это банк однодневка, который новый, вот только-только открылся, естественно, это, м, он менее надежный.
Угу. Ви назвали пенсіонерів, молодих студентів і так далі. Я от, наприклад, чесно скажучи, лузер. І для мене, коли ви сказали, що можна легко заробити гроші на біржах, для мене біржа – це щось а, на кшталт того, що в Америці Нью-Йоркська фондова біржа, там, де ходять, бігають, там якісь акції, якісь папери у них там в руках і так далі. А як це усвідомити пенсіонеру, нашому українцю і молодій людині, яка не знається на тому?
А, на, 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 на самом деле это было до того, как э, в массы пришел интернет. Нас, э, сейчас в современном мире все происходит удаленно, и каждый может э, быть на той же бирже, да, находясь дома, открыв свой ноу- ноутбук. И это можно, если, если сравнивать, да, вот, э, валютную биржу Форекс, то это можно сравнить ее с прообразом э, такого явления, как менялы, которые каждый мог застать там на рынках э, нашего государства, которые всегда покупали э, валюту дешевле чуть-чуть, да, а продавали нам ее дороже.
Угу.
То же самое каждый может э, делать на рынке с той или иной валютой.
А, до речі, якщо ви хочете, щоб ваша розмова тривала довго, не забувайте підливати аромоксамитової кави, а тоді можна спілкуватися хоч цілу вічність. Наступний дзвінок.
Алло, здравствуйте.
Доброго.
Скажите, пожалуйста, существует мнение, что лучший способ сохранить деньги – это купить золото в банковских слитках. Что вы об этом думаете?
А, Ну, безусловно, показывает история, что золото растет, оно растет каждый год, растет на протяжении десятилетий. Э, Безусловно, это один из инструментов. Но все же я, как э, профессиональный финансист, советую э, людям диверсифицировать свои инвестиции и не ограничиваться одним каким-либо видом.
Угу.
То есть это должны быть и банковские депозиты, например, и инвестирование в ценные металлы, и более рискованные инструменты. Тогда в целом портфель инвестиционный будет и доходный, и надежный. Это будет оптимальный вариант.
Глядачі питають, чи можна заробити гроші на мережевому маркетингі, на сітьовому маркетингі, так? І от остання новина, до речі, новина цього дня, російська преса ось що пише. А в пирамиде эм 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 две тысячи одиннадцать, а это реинкарнация того эм эм эм, который господин Мавроди а, начал, ну, вот, собственно говоря, этот бизнес на, в начале девяностых. Так вот, начались задержки с выплатами. А Мавроди в негодовании. На самом деле говорит, что очень много денег поступает, и он не, не успевает просто выплачивать. То есть огромное накопление денег. И, кстати говоря, его обвиняют в небольшой афере, поскольку он в свое время и сейчас всегда обещал и обещает тридцать процентов. А это как бы говорит, что, ну, практика это нереально. Що ви скажете з цього приводу, з цієї новини?
Да, ну, б- безусловно, каждый человек э, должен понимать, что, инвестируя в средства в э, пирамидальные организации, вот как типа К М М М, в конечном итоге он останется без них, потому как выплаты происходят только за счет поступлений.
И задолженность в целом перед э, вкладчиками растет каждый день. И буквально какие-то колебания информационные, которые приводят к массовому снятию средств, да, они могут привести, привести к коллапсу и к закрытию этой системы.
Угу.
И ничего здесь удивительного нет. При таких процентах, естественно, когда нет никакого бизнеса, нет никаких доходов.
З- Зараз іще такий вид бізнесу. Я пам'ятаєте казку про Аладдіна, який ходив і кричав: "Обмінюю старі лямпи на нові, старі лямпи на нові". Так от Бангладеш зараз є одна людина, такий чоловік, який обмінює гроші, старі гроші на нові. Тобто він пропонує нові гроші тим, хто віддасть йому старі гроші. Вони забруднені, засалені, і люди не дуже полюбляють їх місцеві. Так от він бере з цієї операції дванадцять відсотків. І, до речі, у нього черга. Гроші на грошах, в прямому сенсі.
Отли... Отличный, отличный бизнес.
А, Ната Васильева питає, имея такой багаж знаний, как у вас, обеспеченный ли вы человек и какой у вас бизнес?
Безусловно, обеспеченный. Основным бизнесом моим является это консалтинг в сфере интернет, в принципе, через который я и пришел к пониманию интернет-бизнеса, биржевой торговли. Ну и все больше и больше я ухожу в последние годы именно в финансовую, да, да, финансовые, финансовые рынки.
В интернет, мережеву фінансову структуру.
Э, Самообразовываюсь непосредственно как финансист, учусь, обучаюсь, изучаю западные тенденции.
Угу.
И вот больше именно работаю сейчас в этой сфере, безусловно, успешно.
Ще один дзвіночок встигаємо взяти. Алло.
Алло, алло.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Михайло зі Львова.
Так.
Е, я побачив по тій книжці, яка там у вас є на столі, що цей ваш гість сьогодні все-таки спеціаліст Форекс, там метатрейдер, дивлюся, я також цим займаюся. Запитання таке: який дійсно реальний відсоток заробітку на ринку Форекс? Реальний, тобто, от скажімо, в місяць, скільки ви рахуєте, що можна реально, не дуже сильно ризикуючи, заробити на ринку Форекс?
І додам, скільки треба вкласти, щоб якомога менше було ризику і отримати хоча б якийсь відсоток.
Но на рынке Форекс можно начать от ста долларов, да, и до неограниченных количеств. То есть то, что касается инвестирования. Что касается доходности, то это не более семи-десяти процентов в месяц.
Угу.
Да, это максимальный порог, при котором я считаю, что профессиональный трейдер на рынке, да, может э, держать э, показатель риска в той плоскости, которая не подвергнет инвестиции э, какому-то риску, ну, за исключением каких-то мировых коллапсов. Да. Все, что, если трейдеры предлагают или какие-то компании больше, там, скажем, семидесяти условно процентов в месяц, то это уже каждый должен понимать, что это уже мега рисковые инвестиции, которые в конечном итоге при тех или иных колебаниях приведут, э, естественно, к проигрышу человека и утрате своих средств.
Угу.
Ну и, соответственно, каждая компания в своих договорах защищает себя и Когда человек открывает э, тот или иной счет, он подвергает себя рискам осознанно.
Але ж погодьтеся, як ви сказали, що треба взяти там комп'ютер, в інтернет і так далі. Не всі наші українські пенсіонери, сучасні пенсіонери здатні взагалі купити, я ж не кажу про комп'ютер, приєднатися до інтернету, до, до кабельної мережі. Тому я думаю, що зараз актуальна тільки накопичувальна система, це копійка до копійки, гривничка до гривнички, в баночку і чекаємо, і економимо ось ці гроші.
Но такие гроши подвержены инфляции. И так или иначе такие показатели у нас достаточно серьезные в государстве, и они потихоньку съедают эти деньги. Каждый может убедиться, что за те деньги, которые сейчас, пять лет назад, можно было купить гораздо больше живых товаров, живых продуктов.
А ви приєднуєтеся до нашої дискусії вже в мережі інтернет «Сніданок з один плюс один», так називається наша сторінка. Ще раз кажу, якщо у вас є свій секрет, поділіться з братами, сестрами. Будемо чекати. У нас був в гостях Костянтин Кондаков, фінансовий аналітик. Пане Костянтине, дуже дякую. Зараз останні новини Т С Н і Лідія Таран, і ексклюзив, спеціальне ексклюзивне інтерв'ю Монсеррат Кабальє «Сніданку з один плюс один. Подробиці її кохання».
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
І знову доброго вам ранку, дев'ята тридцять, п'ятнадцяте листопада, Т С Н у сніданку. У Ковелі на Волині просто на пішохідному переході стався спалах в газовому колодязі. Постраждала жінка з дитиною, які в цей час переходили дорогу. Подробиці від Сніжани Шевчук.
Близько двадцять першої години мама із трирічним малям переходила вулицю, аж раптом просто з-під їхніх ніг вирвався стовп полум'я. Згодом з'ясувалося, стався спалах у газовому колодязі. На місце пригоди виїхали рятувальники та працівники служби газу, які і перекрили газогін. Дитина з опіками обличчя першого та другого ступеня зараз у реанімаційному відділенні. Її стан середньої важкості, констатують медики. У жінки попечені руки. Про причини спалаху газу поки нічого не відомо. Обставини пригоди наразі з'ясовує спеціальна комісія. Розслідування проводять і правоохоронці. Сніжана Шевчук, Волинь, Т С Н, один плюс один.
Перші наслідки протесту донецьких чорнобильців. Голова обласного пенсійного фонду подав у відставку. Цю інформацію повідомили самі протестувальники. Чорнобильці і афганці Донецька, нагадаю, напередодні захопили приміщення пенсійного фонду, вимагаючи виплати пенсії у повному обсязі і зустрічі з прем'єром Азаровим. Будівлю не залишили і вночі. До них навідувалось місцеве керівництво з міліцією, переконували розійтися, погрожуючи кримінальними справами за захоплення будівлі. Втім, це не подіяло. Сьогодні зранку протестувальники оголосили голодування і обіцяють встановити наметове містечко ще і довкола будівлі фонду. Заарештованого Андрія Слюсарчука, який називає себе професором і демонструє здібності